Сьогодні розглянемо лепбук "Мої друзі". На першій сторіночці у нас знаходяться вірші у ось такій книжечці дерева. На наступній є завдання «Збери картинки», їх там усього чотири штучки. Для полегшення є написані цифри, щоб діткам було простіше збирати їх. Ось тут у нас коло вибору. Заглядаємо під кожну гойдалку та переходимо до наступної сторінки. Внизу у нас правила дружби, самогортка, дітки дуже люблять нею користуватися. Гортаємо та читаємо. Картки, відшукай друзів, обговорюємо різні ситуації з дітками, пояснюємо, чи можна в цій ситуації вважати, що дітки поступили як справжні друзі, чи ні. У наступній кишенці у нас прислів'я та приказки. Дуже багато про дружбу. І завершується наш лепбук ось такою грою на липучках, яким я справжній друг, під кожною кулькою можна прочитати слово. І в останній кишенці у нас знаходяться мирилки у віршованій формі, які можна вивчити разом з дітками. Бо дуже часто трапляються такі ситуації, після яких діткам потрібно помиритися. Лепбук на чотири аркуші А чотири, заламінований, з використанням липучок, з використанням твердого картону для кишеньок та зшитий пружинами.